На колегії Київської обласної держадміністрації обговорювали нагальні питання сьогодення. Анатолій Присяжнюк почав з того, що хоча бюджет 2011 року вже прийнятий, ще можливе внесення змін до нього.
Сьогодні йде доопрацювання, і десь в першому кварталі будуть зміни, будуть доповнення. Я буквально вчора підписав більше ніж на 500 мільйонів листів прем'єр-міністра щодо фінансування різних програм і по Білій церкві, і по тих добудові довгострою, я би так сказав, і по дорогам, і по охороні здоров'я, по фінансуванню, і освіті. Тобто цей процес іде.
Для підтримки дрібних сільськогосподарників і для уникнення штучного підвищення цін на ринках Київщини Анатолій Присяжнюк нагадав керівникам районів, міст і сіл про колгоспні ринки, де б кожен селянин мав змогу продати свій товар, і наполегливо просив усіх керівників сприяти появі таких пунктів торгівлі у кожному місті.
То, звичайно, те, що стосується міста, що ми таку політику вели раніше, і зараз ми будемо її вести, що спілкуватися у плані ярмарок, в плані підвезення сільгоспродукції на наші ринки, тими колективними господарствами, підприємствами сільгосп, які є на території району. І це було вже, це вже у нас це традиційно. Але за сьогодні ще раз губернатор наголосив на тому, що ця співпраця повинна бути.
Міська рада Обухова і районна рада ще до колегії запланували у 2011 році привести Обухівський колгоспний ринок до належного стану.
Буквально, я думаю, що в квітень місяць ми почнемо ці роботи, і буде реконструкція, і, відповідно, от підсумки цієї наради якраз будуть видимі у нас в місті.
Обговорили на колегії пропозиції до пенсійної реформи України.
Ну, звичайно, сьогодні ми просто заслухали пропозиції, і вони варті того, щоб їх треба обговорювати, знаходити компроміс, знаходити якісь, може, шляхи, щоб вони не такі болючі були для людей. Тому що сьогодні, якби у нас вік середній був наших людей дійсно такий, як у Європі, тоді можна було говорити спокійно про ті цифри. Але думаю, що пенсійна реформа незворотна має значення, і вона відбудеться. В якій формі, то вже інша справа, що дійсно тут треба так і державні кошти залучати, і власні кошти, і ну, ми просто повинні себе застрахувати на наше старіння. Ну, це так є, нікуди ми цього не подінемося.
На думку градоначальників, добре те, що уряд не квапиться з прийняттям пенсійної реформи, а виносить для народного обговорення його пункти, адже є багато за і проти нововведень.
Люди віком вже по 70 років, але вони працюють, то вони працюють. І, до речі, це одне із питань пенсійної реформи, яку ми будемо сьогодні розглядати. Тому що всі підняли галас, що якщо 65 років на пенсію, значить вже жити не будемо. А люди відповідають, чим більше ми будемо в роботі, чим більше ми будемо активні, тим більше ми будемо жити.
Розуміючи з точки зору держави, що якщо ви чули цифри, що там було 30 мільярдів дефіцит пенсійного фонду, із державного бюджету програми не фінансуються соціальні якісь програми, якісь розвитку території, а фінансується тільки пенсійний фонд, то це теж ненормально, так не повинно бути. Ну, і розумію, що це невідворотно, але з іншої сторони, ну, ці положення шукати треба ще все-таки оптимальне рішення, тому що я, наприклад, ще повністю, ну, не можу свідомо перенести всі ті положення, які є сьогодні в цьому положенні. Тому будемо спілкуватись, будемо знаходити оптимальне рішення.
Будемо сподіватися, що керівники знайдуть найкращі і безболісні рішення для розв'язання цих складних питань. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард», Біла Церква.